Продовжуємо нашу програму «Війна та зброя». В першій частині ми говорили про нові рішення, які потрібні Збройним силам, про скорочення процедур прийняття е, техніки озброєння на забезпечення озброєння Збройних сил. А далі ми будемо говорити про, про те, чи приживається закордонна зброя на українському, для україн, в українському війську, тому що на полі бою ми бачимо ефективне застосування закордонної зброї, але забуваємо про те, що фактично зараз українська армія має ситуацію, коли якої не має жодна інша армія у світі, з огляду на те, що парк озброєння надзвичайно строкатий, і кожен зразок озброєння треба ремонтувати, обслуговувати. Це є, власне, таким кошмаром для логістичних структур українського війська. І є українські компанії, які мають певний досвід взаємодії з закордонними постачальниками, і тоді виникає питання, що яким чином обрати кращі практики для того, аби вирішувати ті проблеми, які існують в Збройних силах. І зараз до нас долучається Владислав Бельбас, генеральний директор компанії «Українська бронетехніка». Пане Владиславе, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Доброго дня, дякую за запрошення. Радий теж чути вас.
Хотів би, щоб ми спочатку проговорили про тему, яка стосується обслуговування і ремонту закордонної техніки, а потім уже до того, що робить, власне, ваша компанія. В, в українській бронетехніці є такий певний обмежений досвід контактів з турецькою бронетехнікою, яка постачалася до Збройних сил. І е, фактично є досвід роботи з іншими закордонними зразками, які обслуговуються на українському ринку. Як би ви визначили найбільш такі чутливі проблеми обслуговування закордонної техніки і як е, зменшити ті проблеми, які зараз стоять перед нашими ремонтними підрозділами, які не мають запасних частин, там, ремонтної документації і таке інше, і це суттєво впливає на боєздатність тих зразків, які ми в значній кількості отримали від наших партнерів?
Питання правильне по своїй суті, по тому впливу, яке, яке от логістичне забезпечення, ремонти, як вони впливають на боєздатність армії. Дійсно, якби перший там час, двадцять другий рік, постачання було відносно швидким і відносно без підтримки взагалі. Ми бачимо, що нам тоді надавали там і складські зразки озброєння і так далі. А вже починаючи з другої половини двадцять третього року багато виробників працюють над тим, аби залучити місцеві компанії, чи то приватного сектору, чи то Укроборонпрому, для створення спільних підприємств по організації сервісного обслуговування поставки запасних частин.
Наша компанія в тому числі долучається до такої роботи і з американськими компаніями, і з турецькими компаніями, як ви сказали. Тому такий процес іде. Я би тут віддав пальму першості, мабуть, німцям, які вже три підприємства спільні створили і далі декларують таку підтримку. Із такого, скажімо так, зараз теж Франція лідирує в плані підтримки, да, декларування підтримки України, але те, те обладнання, яке ми отримували з Франції, там більшість його була все-таки в дуже такому е, відносно неробочому стані, і необхідно було проводити якраз до, до опрацювання, обслуговування чи ремонти е, цієї техніки. І тому теж я думаю, що зараз буде якась така хвиля е, і постачання, і, можливо, ще і, і ми можемо це робити в Україні, ці роботи по відновленню чи цієї техніки, які вони можуть нам надавати, оскільки вони дійсно декларують зараз і е, виступають в авангарді підтримки України. Е, тому е, така робота ведеться, е, така робота е, розширюється, і оці оборонні форуми, які проводить Міністерство стратегічних галузей промисловості, вона теж дає певне таке розуміння компаніям, з ким вони можуть працювати на ринку України. Єдине, що б я тут додав би, це потрібно трошки зменшувати бюрократизм цього процесу, а збільшувати все-таки пряму комунікацію виробники-виробники. Ну, мається на увазі виробники закордонні з виробниками українськими.
Пане Владиславе, а от для, от, для вашої компанії цей сегмент, він цікавий чи він, умовно кажучи, занадто витратний, тому що тут багато юридичних тонкощів, нюансів, пов'язаних з кожним зразком закордонної техніки, і часом, можливо, навіть економічно невигідний. Чи навпаки, цей сегмент дійсно може бути цікавий на додаток до основних профілів діяльності, які забезпечує українська бронетехніка?
Цей сегмент цікавий з точки зору от якраз ознайомлення з тими технологіями і досвідом експлуатації, які є в закордонних компаній, ті технології, які застосовані в їхній продукції. Звичайно, от ви починали з того, що у нас є різні такі, дуже різні вироби, дуже різношорстий парк від кардинально різних країн, кардинально різних підходів до формування цього парку бронетехніки. І все зараз скопилося в нас, і в нас ще й до, до, до всього цього немає ж досвіду застосування, так? Тобто радянською технікою ми користувалися багато років, ми розуміємо нюанси, проблеми і так далі більш-менш, то для того, щоб зрозуміти там нюанси якісь експлуатації Бредлі, її потрібно експлуатувати.
Тому є, є таке, скажімо так, така проблема, але вона якось так активно вирішується і, і застосуванням техніки, і тим, що компанії набувають певного досвіду. Теж тут важливо, що кооперація із такими, ну, тобто не так просто отримати ще можливість такої кооперації. Треба мати певні компетенції, треба мати виробничі спроможності, треба мати е- навчений персонал, треба бути готовим інвестувати в спеціальне обладнання, інструмент, приміщення і так далі.
Ну, ви, в принципі, готові в цей сегмент заходити, вважаючи, що це дасть вам і нові знання, і, власне, нові можливості щодо спільних проєктів, можливо, навіть за закордонними компаніями.
Так, звичайно, і не тільки наша компанія. Наша компанія активно цим займається, і не тільки наша компанія, є ряд інших підприємств, які займаються е, теж е, цим напрямком, але, ну, наскільки мені відомо, там без е, так, договорів із виробниками, то що стосується, наприклад, М сто тринадцять, то їх ремонтують в більшості, як це називається, кустарним способом. Але що важливо, то, то, що я говорив, що ми здобуваємо такі компетенції, це доволі така нескладна техніка, і дуже важлива організація швидкого ремонту такої техніки в відносно невеликій відстані від е, лінії фронту, тому що якраз от логістичне забезпечення – це дуже важливо, і ремонтувати техніку там в глибині тисячу кілометрів і більше, і там декілька днів на логістику, на бюрократію і так далі, це буде мати негативний ефект на полі бою.
Зрозуміло. Пане Владиславе, хотів би поцікавитись щодо політики Міністерства оборони щодо закупівлі озброєнь. От буквально в березні, на початку місяця, було оголошено такий потужний тендер на закупівлю пікапів для Збройних сил України. Потім було підписано меморандум з корейським виробником, можливо, з огляду на певні можливості цієї компанії. Як ви дивитесь на оцю процедуру тендерів, яка зараз іде через систему Державної агенції закупівель озброєнь? Чи вона є ефективною, досконалою? Чи збираєтесь ви брати участь в цих тендерах, пов'язаних з пікапами? Тому що пам'ятаємо ваші розробки, на які ваша компанія витратила значні кошти і були гарні напрацювання. Цікаво, чи зараз вони в полі зору Міністерства оборони?
Ну, тут ситуація двояка. Вона стосується того, що, звичайно, ми як компанія за відкритість ринку, за відкритість закупівель. Багато разів вже говорив, що, скажімо так, відкритість, вона породжує конкурентність, конкурентність породжує зниження вартості і збільшення, покращення якості. Що стосується саме пікапів, то дійсно ви пам'ятаєте, що в двадцять першому році було запущено дослідно-конструкторську роботу «Сайгак», результатами якої стало, що і це, до речі, був один із перших відкритих, взагалі перший відкритий тендер такий Міноборони стосовно них, і в цьому тендері умовну перемогу, бо такого фіналу як не було, отримала українська бронетехніка, представивши своє рішення, яке пройшло ряд заводських випробувань і було представлено замовнику, але замовник на той час відмовився. А треба сказати, що, наприклад, вартість е, відмовився від е, високої вартості. Так? І треба сказати, що очікувана вартість автомобіля тоді складала приблизно ту очікувану вартість, яку е, об'явили в грудні, на тендері в грудні, е, закупівлі там понад тисячу пікапів, мені здається, Агенція оборонних закупівель закуп... об'явила. Тобто була свідома маніпуляція в двадцять першому році стосовно там завищення такої вартості, а, але тут треба сказати, що зараз планували ж купити звичайні цивільні пікапи, які не пристосовані, скажімо, до... Я не кажу, що це погано, так, я просто кажу, що відмінність в чому, да, що, що вони не пристосовані для е, різних родів і, і сил, е, і тому, звичайно, що машина якась дороблена, дообладнана, прилаштована до ведення чи використання в зоні бойових дій, вона має мати якісь там інші цінові параметри, чи оскільки змінюються якісь її технічні характеристики.
Тобто, фактично, якби в двадцять першому році були закупівля сайгаків, то е, у вас було б зараз виробництво і, можливо, проблем в українського війська з е, такими зразками техніки не було б. Та? Тобто, якби тоді було б ухвалено правильне рішення.
Ну, <laughs> це та я не можу, це буде маніпуляція з моєї сторони, оскільки тоді планувалося закупити сто п'ятдесят автомобілів, а ми зараз розуміємо, що за ці роки було закуплено тисячі і тисячі за волонтерські кошти. То ігнорування потреб Збройних сил України за весь час незалежності України, воно все-таки дається в знаки, і той автопарк взагалі відсутній. Це, ну, проблема глобальна, і тендер, який очікувалося провести Міністерство оборони, він би взагалі там був би непомітний на тому об'ємі, що зараз. Але а, тут треба знаєте, як продумувати, оскільки ми могли би вже отримати якусь уніфікацію, ми би могли отримати все-таки кращі технічні параметри і так далі. Ми, звичайно, будемо працювати. Єдина зараз там проблема – це законодавство в цьому плані, оскільки трохи в нас воно хаотично приймається, і, наприклад, той же тендер, який оголошувався в грудні місяці, він передбачав там і податки, і, і мита через те, що законодавство на даний момент таке, таке як є. На мою думку, треба максимально спростити і прибрати всі там мита, податки для техніки, яка постачається для сил оборони.
О, до речі, ми знайшли відео от вашої машини, яка тоді проходила випробування, і тоді відгуки від військових були цілком, ну, позитивні. Навіть коли ми самі от їздили на вашій машині, ну, враження було дуже позитивні. Е,
Так, вона проходила, вона проходила повний цикл випробувань. Вона також, в чому особливість була цього рішення, оскільки ми брали автомобіль, який проходив випробування також для натівських країн, тобто це більш-менш була уніфікована машина для Збройних сил і збройних формувань країн Східної Європи. І тому таке от рішення, здається, було хороше.
У нас буквально три хвилини, і хочу запитати про виготовлення боєприпасів, тому що була цікава публікація в закордонному виданні Associated Press, новинна агенція питала, писала про те, що підприємство Мелітопольський завод автотракторних частин робить двадцять тисяч корпусів до снарядів і мін на місяць і хоче збільшити цю кількість до ста тисяч на місяць. Так чи інакше, це, це підприємство пов'язане з Національною асоціацією виробників озброєнь. І хотів би вас запитати, якщо існують можливості збільшення в п'ять разів на одному підприємстві, то, можливо, на двох можна вийти на двісті тисяч корпусів для мін і таки нарешті закрити цю проблему?
Вона закривається. Вона закривається, цей ринок насичується. Єдине, що, ну, ви маєте всі розуміти, що металообробка – це, скажімо так, найпростіший складова технологічного процесу виробництва боєприпасів. Є більш складні – це порохове виробництво, є більш складні – це вибухові речовини, підривники і так далі. Тобто, звичайно, по металу ми можемо вийти там дуже значні обсяги. Тут буде вузьке місце в іншому. І зараз якраз активно працюємо над його усуненням.
Тобто ви шукаєте варіанти, аби більше порохів і вибухівки ми отримали для тих корпусів, які виготовляють наші підприємства.
Так. Так.
Пане Владиславе, дуже дякую за ці пояснення, за те, що ваша компанія робить для Збройних сил і для Сил оборони. І нашим глядачам нагадаю, що це був Владислав Бельбас, генеральний директор компанії «Українська бронетехніка», яка постачає до нашого війська різні зразки бронетехніки, міни і міномети. Це те, що зараз вкрай потрібно на полі бою. А загалом, якщо підсумовувати розмову із директором підприємства, і з нашим військовим, то ми можемо говорити про те, що дійсно технологічні рішення зараз вкрай потрібні на полі бою, і дуже позитивно, що в Генеральному штабі відбувається так само зміни в підходах і оцінках. І от коли Павло Кішкар говорив про те, що треба, щоб за два тижні новий зразок з'являвся на полі бою, то це якраз і є ознакою того, що військове керівництво налаштовано на, на те, аби ми перемагали противника за рахунок технологічних рішень, а не за рахунок кількості особового складу на полі бою. Залишайтесь на каналі Еспресо, ще буде багато цікавого.